Дивіться, прям під лодкою пузириться. Все, друзі, отак от прив'язалося. І ось туди у віконечко будемо класти наші поплавочки. Всім привіт, всім доброго ранку. Я рибалю не один, там стоїть Серега Energy Fish. Рішив спробувати стати в кувшинці. Спершу замішаємо нашу прикормку, поки ми будемо розматувати вудки, щоб риба поки що підійшла на корм. Це у нас сьогодні Real Fish взяв топлене молоко. Хочу сьогодні піймати ліня. Він тут є. Я гадаю, на молоко він сьогодні у нас підійде. Далі, з минулої рибалки залишилася Інтеркріль преміум карась халва. Її теж тут трохи залишилось, замішаємо. І мука від Інтеркріль активатор кльова. В великому боксі від Brain. Дуже зручно в ньому замішувати прикормку. Багато місця не займає і сюди кілограм прикормки дуже легко влазить. На гачок ми будемо бризкати нашого черв'ячка коноплею від Інтеркріль активатором кльова. Дуже гарна річ. Як завжди, у нас навозний черв'ячок. Такий не дуже прямо великий, але якраз, я гадаю, на карася, на линька якраз те, що треба. Будемо такий пучок насаджувати, щоб привлекало рибку. Накатали ось таких кульочок і кормимо зараз. Як завжди, у нас Brain Blast Bola п'ятсот. Мої найулюбленіші вудки. Глибину вже я виставив. Глибина десь метр десять, метр, ось така глибина. Я гадаю, рибка должна підійти. Так, тепер можна і наживлятись. Так, зараз гарний такий пару штук можна точно наживляти. Ну, я гадаю, це якраз те, що треба. І коноплею спреєм ось так бризгаємо. Все. Тепер можна і закидати. І наживляємо зараз другу вудку.
Все. І закидаємо. Закинули наші вудки і можна чекати підходу риби. Друзі, красноперка підійшла. Дивіться, яка красноперочка. Непогана. Ікряна, бачите, ікра, скільки ікри. Ми її відпустимо. Піднаживляємось. Цей підправимо. І ще новенького додамо. Єсть, друзі, перший карась. І непоганий, дивіться, який лапать. Дивіться, такий грам двісті п'ятдесят, мабуть. Карасик. Дивіться, який. Непоганий. Сумочка від Селект. Зараз водички наберемо. Ось так. Так, поцепили нашу сумку і туди зараз будемо кидати карася. О, можна накрити ще кришкою. О, ось так. Ось так. І спрейчиком від Інтеркріль. Бажаємо. Є карась. Такий невеликий, такий золотий.
В норку його. Дивіться, одразу покльовка. І є красноперочка. Ну така. Ну, ми її брати не будемо, сразу відпустимо. Есть! Друзі! Ого! Дивіться, який карась. Ще й удочка поламалась. Так, друзі, підходимо, бо риба в нас он там як сидить. Он. Да, друзі, вроді як риба сидить. Риба вроді як сидить. Чух-чух-чух. Карась. Дивіться, який кабанчик клюнув. Дивіться, який лапань. Поламав нам вудку. Ну нічого. Такий грам шістсот, мабуть, карасик. Дивіться, який карасик. Непоганий. Есть. Це, конечно, вже не той, що нам вудку поламав, але ж карасик. Такий заладошечний.
Ну що, друзі, я вже змотав свої вудки, буду потрохи вже збиратися додому. Риба перестає клювати. Підійшов мілкий карась і не дає клюнути нормальній рибі. Зараз подивимось, що ми сьогодні з вами впіймали. Дивіться, який карасик, да? Непоганий такий, грам шістсот, мабуть. Поламав нам вудку, але буває. Давайте ми його відпустимо. І пішов. Потім отакий, теж такий непоганий, грам двісті п'ятдесят, теж іди. І два таких ладошечних теж. Рибу відпустили, вже ось пакував свою сумочку. Зараз будемо гребти до берега. На сьогодні все. Всім пока.